Ви думаєте, що Трамп – це перший президент Сполучених Штатів, який створює проблеми для Європи? Насправді ні. топ п'ять найгірших для Європи президентів Сполучених Штатів. Почнемо здалеку. Джеймс Монро, батько-засновник доктрини Монро, епохального документу, який формалізував ізоляціонізм в Америці та невтручання Сполучених Штатів в справи Європи. З тих пір саме його доктрина – найбільший аргумент та підґрунтя всіх американських ізоляціоністів. Також він заборонив європейцям вторгатися в західну півкулю. На цьому каналі є дуже цікаве відео про доктрину Монро. Раджу подивитися після перегляду цього відео. Четвертий в списку – президент Вудро Вільсон. В Європі він запам'ятався тим, що був дуже активним в продукуванні ідей, таких як, наприклад, Організація Ліги Націй. Проте наприкінці його адміністрації Сполучені Штати відмовились ратифікувати Версальський договір та приєднатися до Ліги Націй. Проблема в тому, що Вудро Вільсон тримав республіканців ізольованими у питаннях Першої світової війни. Тому, коли мова прийшла до ратифікації договору, вони просто не підтримали ідеї Вільсона. Фактично він кинув Європу на призволяще, відкинувши Сполучені Штати в роки міжвоєнного ізоляціонізму, що мало свій вплив, зокрема і на початок Другої світової. Третє місце – Річард Ніксон. До Ніксона долар можна було обміняти на золото за фіксованим курсом – тридцять п'ять доларів за унцію. Президент Ніксон зруйнував цю систему. Він оголосив, що долар більше не прив'язаний до золота. На додачу ввів десять відсотків тарифів на ввіз товарів до Сполучених Штатів. Європейські країни та Японія вважали, що Сполучені Штати діяли односторонньо, не порадившись із союзниками. Також європейці втратили вигідну систему фіксованих курсів, що ускладнило їхню торгівлю. Ще їм довелося створювати власні механізми стабілізації, зокрема європейську валютну систему, яка стала основою для майбутнього євро. Та й загалом все це підштовхувало Європу до думки про зменшення залежності від Сполучених Штатів у сфері фінансів. Номер два у цьому списку – Джордж Буш-молодший. Війна в Іраку спровокувала подразу у Франції та Німеччини. Адміністрація Буша-молодшого проігнорувала ці занепокоєння. На цьому підґрунті в Європі відбувся розкол, бо, наприклад, Британія та Польща підтримали Сполучені Штати. Також Буш-молодший в односторонньому порядку вивів Америку з договору про протиракетну оборону. Це налякало Європу, а Росія почала збільшення власного ядерного потенціалу. Але, звісно, ніхто не зрівняється з Дональдом Трампом у питаннях скепсису щодо Європи. Так, він точно номер один у цьому списку. В цьому відео поговоримо про головні причини, чому Дональд Трамп ненавидить Європу, що з цим робити та яка позиція має бути в Україні. Перед цим трохи наполегливості для задобрення алгоритмів Ютубу. Друзі, якщо вам цікаво, що відбувається у світі без зайвої паніки, підписуйтесь на мій канал. Поставте вподобайку цьому відео та обов'язково напишіть в коментарях власну думку про відносини Трампа з Європою. Дискусія та обговорення – це завжди чудово. Страшно, коли цього немає. Ще попрошу вас поділитися відео зі своїми друзями, знайомими та навіть сусідами, щоб вони не велися на прогнози усіляких гордонів, а споживали якісну аналітику.
Російський газ. Дональд Трамп ненавидить російський газ, особливо коли його купують союзники Сполучених Штатів. Впродовж своєї першої каденції Трамп був шокований тим, скільки російського газу купує Європа, яка постійно розповідає про зростаючу загрозу з боку Росії. І виглядало так, що Європа не збирається зупинятись. Країни Європи інтенсивно укладали угоди на поставки російського газу. Деякі з них йшли на кричущі інфраструктурні проєкти. Наприклад, Німеччина, яка попри російську окупацію Криму та активну війну Росії проти України на Донбасі, продовжувала будівництво Північного потоку два. Це газопровід, який мав транспортувати російський газ до Німеччини через Балтійське море, оминаючи традиційні транзитні маршрути через Україну та Польщу. При тому, що Німеччина та Росія вже мали дві газові труби Північного потоку один, який європейці радо відкривали у дві тисячі одинадцятому році. Боже, які щасливі та усміхнені. Перша адміністрація Трампа зацікавилась можливістю зупинити будівництво газогону. У дві тисячі сімнадцятому році, це більше в противагу Трампу, Сенат Сполучених Штатів дев'яносто восьмома голосами проголосував за нові санкції проти трубопроводу. В Європі одразу знайшлись ображення. Країни Європи були невдоволені законом, який ухвалив Сенат, бо він передбачав санкції проти Росії та неможливість їх одноособового зняття президентом Сполучених Штатів. Деякі навіть взялись погрожувати Сполученим Штатам через їхнє втручання у справи Європи. Дивно, бо про це втручання колись європейці благали роками. Олаф Шольц, який був міністром фінансів Німеччини у дві тисячі сімнадцятому році, назвав ці санкції жорстоким втручанням у внутрішні справи Німеччини та Європи. І купа його колег по всій Європі робили купу подібних заяв. Адміністрація Трампа зросла до нових санкцій у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді посол Сполучених Штатів в Німеччині Річард Гренел надіслав листи компаніям, які беруть участь у будівництві Північного потоку два, закликаючи їх припинити роботу над проєктом і погрожуючи можливістю санкцій. В Німеччині знову здійнялась хвиля критики. Американців навіть називали окупантами. Проте погрози Гренела здійснились, і адміністрація Трампа наклала санкції на будівництво Північного потоку два, що призвело до зупинки цього проєкту. Це була велика перемога для Сполучених Штатів та України, в інтересах якої також була зупинка цього газопроводу. Далі вже втрутився Джо Байден. Він зняв санкції та дозволив німцям і росіянам добудувати газопровід, зробивши неймовірний подарунок Росії та Путіну. Станом на сьогодні, після чотирьох років Байдена, ситуація змінилась, проте не завдяки йому, а в противагу. Російське вторгнення в Україну спровокувало запровадження санкцій проти російських енергоносіїв. Труби Північного потоку було підірвано в результаті цікавої диверсії. Проте, якщо ви думаєте, що російського газу зараз немає в Європі, ви дуже помиляєтесь. Так, російський газ все ще потрапляє на європейський ринок, дозволяючи Росії отримувати гроші на війну прямо від наших європейських партнерів. Європа дійсно скоротила величезний імпорт російського газу по трубах після початку російсько-української війни, але все частіше закуповує російський скраплений природній газ або ж С П Г. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році Європа оплатила рекордну кількість такого газу. Таким чином, що Росія випередила Катар і стала другим за величиною постачальником С П Г в Європі після Сполучених Штатів Америки. І зараз Трамп входить в свою другу каденцію і бачить наступну картину. Україна стікає кров'ю від російської війни. Європа не хоче платити за оборонку відповідно до вимог НАТО. Сполученим Штатам потрібне домінування на енергетичному ринку, а Європа досі купує російський газ. Фатальна картина. Пишіть в коментарях, як би ви відреагували на такий геополітичний пейзаж, якби заступили на посаду президента Сполучених Штатів. Впевнений, скепсис Трампа щодо Європи на фоні цієї картини може бути дуже потужним. Бо Європа, наприклад, могла би купувати більше газу в Сполучених Штатах та зберігати його, наприклад, в українських газових сховищах. Але схоже, що європейці дуже швидко забувають те, ким є Росія. Пропоную вам цього не робити. І щоб дізнатись більше, ви можете отримати доступ до унікального циклу відео про падіння комунізму в Європі, про те, як Кремль псував життя європейцям по всій Центрально-Східній Європі. На додачу доступ до чату з цікавими інсайдами та спілкуванням. Для цього слід оформити підписку на Патреоні, Байміекофі або через спонсорство YouTube. І ви одразу отримаєте доступ до відео про лютневий переворот у Чехословаччині, до відео про східнонімецьке повстання, угорську революцію, доктрину Трумена та до відео про падіння Берлінського муру. Друзі, підтримуйте канал фінансово та допомагайте розвивати аналітичний український YouTube. Також ви можете зробити це за допомогою Монобанку, PayPal та навіть крипти. Всі необхідні реквізити та посилання ви знайдете в описі відео. Дуже вдячний тим, хто вже наполегливо це робить. Дякую моїм спонсорам, патронам та байміекоферам. В попередньому блоці я пригадав, що колись європейці просто благали про втручання Сполучених Штатів в Європу, щоб захистити європейські країни від східних диктатур. Так, це було в міжвоєнні роки, коли в Сполучених Штатах панував ізоляціонізм, а європейці старанно шукали американської уваги до своїх справ. Після Другої світової європейці знову намагалися затягнути Сполучені Штати до європейської безпеки. Та їм це вдалося. Сполучені Штати разом з європейцями створили Північно-Атлантичний альянс, оборонний союз за принципом напад на одного дорівнює нападу на всіх. Проте сьогодні НАТО та Європа є предметом кричущої подрази для президента Трампа. Починаючи з дві тисячі шостого року, бюджетна мета альянсу полягала в тому, щоб кожна країна витрачала принаймні два відсотки свого В В П на власну оборону. Ця настанова разом із поєднанням закупівлі Європою російського газу вибухонебезпечна речовина, якщо потрапляє в очі Дональду Трампу. Під час першої своєї каденції він активно критикував європейські країни за те, що вони недостатньо фінансують власну оборону та покладаються повністю на Сполучені Штати. За словами Дональда Трампа, Сполучені Штати десятиліттями витрачали мільярди доларів на підтримку безпеки Європи, тоді як самі європейці не поспішали виконувати свої зобов'язання. Трамп вважає, що Європа безкоштовно їздить на американській безпеці, і неодноразово повторював, чому ми повинні захищати, наприклад, Німеччину від Росії, якщо вона купує російський газ. Чи резонне питання? Цікаво почути вашу думку в коментарях. Німеччина в цьому контексті постійно отримувала від Трампа на горіхи. Попри свою економічну міць, ця країна витрачала на оборонку менше півтора відсотка В В П впритул до дві тисячі двадцять четвертого року. Трамп неодноразово звинувачував Берлін у тому, що він розраховує на захист НАТО, водночас будуючи тісні економічні зв'язки з Російською Федерацією. Свою другу каденцію Трамп починає з нових вимог до членів Альянсу. Хочете безпеки? Окей, платіть від трьох до п'яти відсотків свого В В П на власну ж оборону. В цьому контексті призначення Марка Рютте на посаду генерального секретаря НАТО – це важливий крок. Його призначення – це знак до готовності Європи співпрацювати зі Сполученими Штатами в рамках НАТО. І для європейців це дуже важлива історія. Активізація зусиль по зміцненню обороноздатності на рівні Європейського Союзу теж важливий крок. Європа, здається, починає усвідомлювати, що найголовніше в сучасному світопорядку – здатність забезпечити власну безпеку, а тиск Трампа в цьому напрямку буде підштовхувати Європу до конкретних дій. Звісно, п'ять відсотків від В В П – це дуже амбітна мета. Далеко не всі країни НАТО закрили двадцять четвертий рік з навіть двома відсотками В В П на оборонку. Такі країни, як Франція та Німеччина, лише у дві тисячі двадцять четвертому році витратили два відсотки на власну оборонку. А це найбільші та найпотужніші країни Європи. Італія та Канада, наприклад, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році витратили на оборонку менше двох відсотків. Самі Сполучені Штати витрачають ледь більше трьох відсотків В В П на оборонку, а лідером залишається Польща зі своїми чотирма відсотками. Мета в п'ять відсотків амбітна, але колись і про два відсотки таке казали. Тренд очевидний, НАТО має рухатися в бік більшої обороноздатності.
The European Union is possibly as bad as China, just smaller.
Європейський Союз, можливо, такий же поганий, як і Китай, тільки менший.
Okay?
Окей? Це жахливо, що вони з нами зробили.
It's terrible what they did to us. Europe.
Так, Трамп постійно звинувачує Європейський Союз в торгівельній несправедливості щодо Сполучених Штатів. Саме ця історія – це основне підґрунтя скепсису Трампа до Європейського Союзу. Він вважає Європейський Союз економічним конкурентом, а не партнером у зовнішніх справах. У шістнадцятому році Трамп взагалі казав, що Європейський Союз було створено, щоб перемогти Сполучені Штати у зароблянні грошей. З Європи тоді Трамп отримував відповідні сигнали, бо його президентство сприймали із загрозою. Логіка Трампа в наступному. Європа застосовує десять відсотків мито на американські автомобілі, тоді як Сполучені Штати встановлюють лише два з половиною відсотка на європейські. Сполучені Штати звинувачують Європейський Союз у штучних регуляціях, які обмежують імпорт американських аграрних товарів, або, наприклад, в сфері цифрових технологій. Також в Сполучених Штатах вважають, що Європейський Союз фінансово підтримує свої компанії, особливо в аерокосмічній сфері, що робить конкуренцію несправедливою. За першу каденцію Трампа відбувались деякі торгівельні сутички між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Вони обмінялись новими митами на різні товари. І тоді ж Трампу навіть вдалося домовитися з Європейським Союзом, щоб разом рухатись по шляху до зменшення бар'єрів. Проте реалізувати ці домовленості просто не вийшло. І Трамп, повертаючись в Білий будинок у дві тисячі двадцять п'ятому році, вже заявив про свою рішучість у питаннях Є С. Він планує запровадити нові тарифи, щоб зменшити торговий дефіцит між Сполученими Штатами та Європою. Свою тарифну рішучість Трамп вже продемонстрував на сусідах Америки, на Канаді та Мексиці. Він використав тарифи, щоб отримати від них конкретні кроки щодо боротьби з нелегальною міграцією та наркотрафіком. Впевненість в тому, що Європа наступна, тільки зростає. На моєму каналі я раджу подивитись відео про стратегічну автономію Європи та місце України в цьому питанні. Більш змістовного та детального відео про стратегічну автономію Європи ви не знайдете навіть в англомовному Ютубі. Там фактично відповіді, що Європі слід зробити, щоб покращити відносини зі Сполученими Штатами та стати більш конкурентноспроможною. Зараз Європа має запропонувати Америці щось, що задовільнить цей торгівельно-безпековий дисбаланс у їхніх відносинах. Має посилити власну обороноспроможність, щоб менше залежати від Сполучених Штатів. Має дотримуватись умов в рамках НАТО, щоб не викликати зайвої подрази за океану. Торгівля між Сполученими Штатами та Європейським Союзом буде дуже важливим питанням під час другої каденції Трампа. І в Є С має бути спільна позиція та готовність йти на компроміси щодо мит та субсидій. Європа може навіть запропонувати незначні поступки, які задовільнять амбіції Трампа та допоможуть уникнути серйозних конфліктів. Європа також має розвивати власні виробничі ланцюги, щоб зменшити зайву залежність від Сполучених Штатів і тим паче від Китаю. Домашніх завдань для Європи дуже багато. Не забувайте ставити свої вподобайки, перейдіть та подивіться відео про стратегічну автономію Європи, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви вперше потрапили на моє відео, і можете навіть поділитись посиланням на нього зі своїми друзями. Дякую за ваш перегляд, до нових зустрічей!